Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою й огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде на землі українські звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування й спустошення міст, сіл і домівок, знищення народ України. Пошли всім, хто переступає кордони наші, страх, воїнству і народові нашому силу, міць та Твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України, могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні. А нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.